Надія Петрівна! Доброго дня. Надія Петрівна?
Да.
А ми за вами.
Да.
Да.
А я вже плачу.
Не треба плакати, не треба.
Думала, вже ніхто не приїде.
Все, все, приїхали, приїхали.
Заходьте, поможіть мені.
Давайте. Я вас розбудив?
Ні, я вже лежала вділа. Оце це, а це влізе чи не влізе?
Оце забирати. Ну, будем закидувати.
Оце спочатку, оце.
Да, а ви одягайтеся, речі, ну, документи там збирайте.
Щас я подивлюсь. Так. Хочеш провести?
Все, ну з Богом.
Господи, Боже.
Добрий ранок, присаджуйтесь.
Дай хоч сюди. Ні, ні, ні,
Так, давай.
Все добре, все. Давайте, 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 будь ласка.
Давайте, давайте, у нас часу ще побачить.
Руку мені сюди, туди.
На, туди, туди. Оп.
Ой.
Не поспішайте.
Оп.
Точніше, поспішайте, але обережно.
Ой, та ж оце ж ноги не хочуть згибатися вже.
Нічого страшного.
Удачі вам, Господи Боже.
Все. Поїхали. Все. Все, з Богом.
Да, оце ж такі, як бахнуть собаки, де вони все.
Бахкають, да?
Та ти що?
Ох. Ну все, ми їдемо. Так, Надія Петрівна, ну машина вже за вами приїхали вже.
А де?
А от там воно, родичі. Все, виходимо потихеньку.